Про, про Версус. Один, один мені тільки впав в око, причому такий, я не про хохла зараз, не про хохла, а от про Галата.
Угу.
Та? І був Версус, ми подивимося один момент про маму, там, де він зовсім паскудно, ну, з точки зору моралізаторства паскудно, з точки зору репера це не паскудно, тому що ви всі там таке витворяєте, що на голову не лізе.
Угу. І мене можна не приписувати.
Ну, добре, більшість. Але
Мне поступило коммерческое предложение. Я долго думал и не смог отказаться. Прошу прощения за промо-рекламу, но теперь в России я официально первый амбассадор твоей мамы. Йоу! Мама Лойка лучше вашей одежды. Выглядит стильно как на белых, так и на неграх. И мои... И мои строчки тебя пронзают словно сталь. Можешь попрыгать? Ведь кто не скачет, тот москаль. Йоу!
і це який рік? Я от шістнадцятий, абсолютно точно.
шістнадцять.
Бачите, згадав. От як діють ліки для Лоїка Артема. Він згадав і рік на через годину буквально, як ми почали запис програми. Добре. От і, і про москаля тобі сказав він. Хто не скаче, тот москаль. Тобто він тобі прямо дає, ну, проекцію на Революцію Гідності, на тринадцятий рік. А в шістнадцятому ти їдеш туди на Версус, в дев'ятнадцятому з Лепсом і Панайотовим, в дев'ятнадцятому, через три роки після цього. Я вже реп почав читати, йо. Та, як?
Але ж е, разом з тим, я їду на батл з Галатом, і з чого починаю, якщо ж ви дивились?
Я дивився, дивився. Так, я повністю.
Починаю з.
Ти там дуже швидко просто читаєш реп, але цей фрагмент, той, хто хоче, знайде, наші глядачі, вони інтернет просунуті, знайдуть, подивляться.
Так, починаю, що я цитую Маяковського, який читає про українську мову, і каже, що е, не скаль свою морду, москаль, і в кінці каже, чуєш, сурму заграв.
Це ти, ти не починаєш з цього, це вже після цього.
Час роз...
Це після цього епізоду.
Це...
Так.
Я починаю батл з цих слів. Я починаю з Маяковського батлу.
Можливо, можливо, я переплутав, можливо, переставив сам зараз. Це, це не принципово. І, і власне, ну ти сам згадав про цей фрагмент, його треба подивитися, тому що він є вже під рукою.
Так, нічого. Разом з тим.
Запускайте Кракена.
Так.
Стэтхэм, но реальный украинский язык сабля сталь виска. Шутки сбросив с листа, сам маяк вам писал. Говорю тебе, товарищ москаль, на Украину шуток не скаль. Разучите эту мову на знаменитых лексиконах халых. Эта мова величава и проста. Чуешь, сурми заграли, час розплати настав! Первый раунд. Флоу.
Так, і там ти йому дав повний перелік українських матюків літературною мовою. Ну, тобто розкішниця, прутень і так далі. Ти все прочитав і сказав, що все це стосується цього дріща Галата. Так от це шістнадцятий рік, дев'ятнадцятий знову ти... Тебе не чули, чи ти... Чи не відбулася ще трансформація з шістнадцятого по дев'ятнадцятий?
Ні-ні-ні, саме в ці, в ці роки я... Тут, розумієте, дуже важко все це пов'язати. У мене є вірш про це. Дуже важко пов'язати це з тим, що я їжджу на всі благодійні концерти в АТО, їздив в гості, разом з тим писав альбом. Але це було. І я ні від чого не відхрещу. Я не знаю, що мені так було.
Та ти не можеш, ти не можеш відхрещуватися. Я досі намагаюся оце лего, коробку, яку я відкрив, зібрати з, з нього щось притомне.
Чому?
І потрібна твоя допомога, без тебе не вийде.
Справа в тому, що я, справа в тому, що я завжди був притомний. Просто я, були такі моменти, коли це Ярмак втратив свідомість. Ви забуваєте і переплутали реперів.
Давай про тебе, не про Єрмака. Якщо ми захочемо поговорити з Єрмаком, ми його дістанемо з-під землі.
Я сам не знаю. Я ліпився, я не ліпив себе. Знаєте, отак, от я знаю, чому я це зробив. Я йшов на осліп. І, дякуючи Богу, я вийшов в те місце, де зараз з вами спілкуюсь українською мовою.
Угу.
Дякую Богу, що так.
Угу.
Але я не, я йшов на осліп. І ці мої україномовні альбоми, які я пускав, можливо, це були кроки, і я думав, так, я можу. Це ж це було чесно, тому що я спілкувався російською мовою. Типу, я зробив україномовний альбом, ну і добре, я це можу. І пішов далі. Але я читав літературу російською мовою. Тобто я думаю, що останній мій поріг був, була мова. І ми, я е, просто помилявся щодо того, що це не головне. А з цього треба почати. І коли я це зрозумів, пазл склався. От я думаю, тут у мене... Я завжди читав, навіть російською мовою я читав за АТО, читав за наші, за Україну, був за Україну, в Росії знали мою позицію, ніколи не, не чіпали, всі знали, що я думаю. Тому, але я був не до кінця мова, я думаю, навіть хід думок.